Вітаю вас, шановні друзі, мене звати Олександр Лащенко. Це суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. І сьогодні наш гість, заступник голови Державної фіскальної служби України Костянтин Лікарчук. Вітаю вас, пане.
Доброго ранку.
Як ваше здоров'я? Як оце Д Т П, що сталося, коли ви їхали з Києва до Рівного? Ви повідомляли про це на своїй Фейсбук-сторінці?
Да, ну, ну, нормально все, ніяких питань.
Все гаразд, і була дані в преси, що там нібито Toyota Avalon автомобіль, так, по зустрічній смузі.
Абсолютно.
Чи ні, чи як? В одному напрямку, ні, ні, не дай Бог, в одному напрямку, так?
Ні-ні-ні, давай, <laughs> давайте без зустрічних смуг.
Тобто всі здорові, поранених нема, конфлікту нема, все гаразд.
Да, в одному всі, всі, всі здорові, поранених нема, конфлікту нема, залізо постраждало, але воно застраховане, тому я думаю, що все буде добре.
Українська правда стверджувала, не знаю, зараз ви маєте змогу спростувати чи підтвердити, саме автомобіль, в якому ви їхали, пане Костянтине, це був автомобіль Lexus, так? Це відповідає дійсності?
Так, так, дійсності відповідає.
Було чимало припущень, зокрема, проект «Радіо Свобода. Схеми», який займається розслідуваннями, стверджував, що саме ви і ще двоє керівників Державної фіскальної служби користуються саме автомобілями Lexus вартістю сто сімдесят три тисячі доларів. І нібито ці Lexus надані вам в оренду одній з фірм. Це все відповідає дійсності. До речі, перед тим, як ви почнете відповідати на запитання, от я покажу фрагмент цього розслідування, яке здійснив проект «Схеми».
Нам таки вдалося зафільмувати авто, яким їздить головний податківець країни Роман Насіров. Це Lexus ел ес шістсот. Таку ж модель Lexus із дуже схожим номером ми помітили, потрапивши у внутрішній двір митниці. Працівники розповіли, що на ній їздить заступник Романа Насірова Костянтин Лікарчук. Дані з бази ДАІ показали, що обидві автівки – власність комерційно-виробничої фірми «Рута», а її засновники – три профспілкові організації працівників фіскальної служби, тобто профспілки самої податкової. Відповідь із Д Ф С щодо вартості оренди авто у Рути надійшла за підписом самого Романа Насірова. Вона дорівнює нулю, бо, пише Насіров, податкова не орендує автівки у Рути. Державна фіскальна служба розглянула ваш запит та повідомляє про відсутність відносин між Д Ф С та виробничо-комерційною фірмою «Рута» в частині оренди автомобілів. Тим часом схеми отримали цікаву інформацію. Дочірнє підприємство виробничо-комерційної фірми «Рута» купила три шестисоті «Лексуси» ейч ел у розпал Революції Гідності двадцять сьомого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Вартість кожного авто – один мільйон триста вісімдесят чотири тисячі гривень. Їх номери сім шість сім два, сім шість сім три та сім шість сім чотири. Джерела у Д Ф С повідомили, що це зробили за вказівкою Олександра Клименка для використання керівництвом Міністерства доходів і зборів. Революція перемогла, Клименко втік, а цими автівками тепер їздять Роман Насіров, Костянтин Лікарчук та, за нашою інформацією, перший заступник голови Д Ф С Сергій Білан.
Однак юрист Віталій Богданов нас застеріг. Посадовці Д Ф С могли завбачливо перестрахуватися, символічно уклавши договори оренди автомобілів з Рутою кожен окремо, як фізичні особи. Однак під час розмови з Костянтином Лікарчуком з'ясувалося, як фізична особа він нічого не підписував. Спочатку переконував, що автівку для нього орендує Д Ф С.
Ці автівки орендуються для потреб Державної фіскальної служби.
Бачите, ми отримали відповідь на інформаційний запит за підписом самого Насірова, де було вказано про те, що немає договорів оренди з фірмою «Рута».
Потім сам же зізнався, що як фізична особа нічого і не орендував, і не підписував.
Ну то поясніть, ви як фізична особа і Насіров теж як фізична особа домовилися орендувати саме в Рути.
І я не домовлявся. Я нічого не підписував особисто.
У Центрі протидії корупції підсумовують: нема договорів оренди, значить незаконно.
Якщо якихось підстав, договорів чи документів немає, які це визначають використання, порядок а, такого автомобіля, то це взагалі м, незаконно і взагалі може свідчити про те, що а, ця фірма отримає якісь переваги, так, а, надаючи таким чином, надаючи автомобіль в обмін на якісь послуги чи щось інше.
От нагадаю, що таке було розслідування проєкту «Радіо Свобода. Схеми». Там наведена, зокрема, і ваша думка, пане Костянтине. Зараз у програмі «Суботнє інтерв'ю» дійсно можете чітко відповісти на головне запитання у зв'язку з цим, з цим питанням, з цим, якщо його можна так назвати, скандалом, якщо це доречно. Ви як державний службовець маєте право користуватися от таким «Лексусом» за сто сімдесят три тисячі американських доларів, який нібито ще раніше був для тоді ще державної податкової, чи як Міністерство доходів та зборів, як його називали в народі Мінздох, придбано ще за тодішнього керівника Олександра Клименка, одного з діячів режиму Януковича.
А насправді Державна фіскальна служба не дуже сильно від, від, відрізняється від Міністерства доходів і зборів. І я у всіх своїх інтерв'ю завжди кажу, що це просто перейменований Мінздох.
О, до речі, ви з цим погоджуєтеся.
Як це можна не погоджитися, я, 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 якщо це правда?
Але все ж таки, щодо цього автомобіля, все ж таки це важливий момент. Тим більше, бачите, так сталося, що ви і Д Т П потрапили, їдучи до Рівного.
Е, да, дивіться, да, дивіться, е, історія придбання цих машин мені відома не була. І насправді там, я не з'ясовував, хто їх купляв, коли їх купляв і для чого вони придбавалися. Я вважаю, що, в принципі, моя особиста думка, що тим більше в розпал Революції Гідності подібних придбань Клименко робити не повинен був, особливо враховуючи те, що вони там розікрали бюджет і залишили ноль на казначейському рахунку.
А все ж таки саме Клименко доклав до цього руку, так? До цих «Лексусів».
Я не знаю, я, я не знаю, я, я кажу з того, що було сказано в розслідуванні, я не перевіряв. Я не перевіряв цю інформацію. І я не говорив, до речі, тут не зовсім коректно, я не говорив, що машина орендує Д Ф С.
Я говорив, що машини орендуються для потреб Д Ф С. Що ми, що ми, а, ну, дивіться, а, в моєму, я, я не знаю, як оформлені відносини у Насірова та Білана.
А хто платить за цю оренду, за ці «Лексуси»?
В моєму конкретному випадку, а, ну, дійсно машина орендується і за неї сплачувались кошти, і сплачуються, а, дивіться, е, фактично, ну, воно, воно не зовсім коректно оформлено, бо це, це інше питання, як воно оформлено до департаменту інфраструктури.
Ким? Ким? Ким сплачувалася?
А, насправді, договір оренди оформлений на мого помічника, ну і я сплачую ці кошти фактично через нього до...
Тобто, фактично, ви, пане Костянтине, зі своєї кишені сплачуєте, так?
Ну, фактично я. Да, да, да.
Але ж, якщо вірити вашій декларації, у вас і до цього «Лексусу» ще три автомобілі є, так?
У мене на, наразі є... Я просто одну машину продав е, в цьому році. У мене наразі є, можливо, два автомобілі.
Чи, може, варто було вам, як держслужбовцеві такого високого рангу, користуватися саме одним з цих двох автомобілів, ніж цим «Лексусом», який таку неоднозначну історію має?
Ну, я знову ж таки вам кажу, що я історію цього, цього автомобіля не знав. Я думаю, що це Д Т П якраз е, дає хороші підстави його більше не брати.
А ви не знаєте, а пан Насіров, керівник Державної фіскальної служби, теж через помічника користується автомобілем «Лексус»?
Я ці питання пропоную спрямувати Насірову. Якщо можна, я буду відповідати тільки за себе.
І закінчуючи тему цього «Лексуса», тобто, наскільки я зрозумів те, що ви зараз сказали в прямому ефірі Радіо Свобода, точніше, в суботньому інтерв'ю нашої програми, ви можете відмовитися від використання «Лексусу». Так я вас розумію?
Ну, я насправді і збираюся це зробити.
Тобто відмовитися.
Да?
Раз така от історія з цим авто,
Ні, ну дивіться, це ж теж все не випадково. Треба сприймати ситуацію така, яка є. Якщо вже там відбулося Д Т П, неприємність така. Я поспішав на форум у Рівному, на інвестиційний форум, по робочим справам. Якщо сталася така неприємність, то, можливо, це необхідно просто врахувати.
і ви відмовитеся від цього авто.
Я відмовлюся від авто, звичайно.
Добре, от ви самі сказали, я так би мовити, вас за язик не тягнув. Мінздох не здох, так? Під іншою назвою, через півтора роки після перемоги Революції Гідності, фактично оце відомство з певною репутацією продовжує існувати в постреволюційній Україні.
Ні, не здох.
Чому, на ваш погляд? Як одного з заступників керівника.
Я думаю, що тому, що коли здихав Мінздох, а хтось вирішив, що це була не така вже погана ідея створити Мінздох. Тому що це дозволяло концентрувати в одних руках фактично всі фінансові ресурси держави. І це дуже зручно з точки зору тіньової економіки. Тобто ви створюєте площадки, грубо кажучи, де концентрується імпортний податок на додану вартість, який сплачується. Потім там є певні схеми, за яким цей податок виводиться, продається. Ну і фактично це така, знаєте, замкнений цикл е, обкешування, тобто обналічки, те, що називається е,
Ну, грубо кажучи, на ваш погляд, наскільки я його розумію, всі потоки в одне русло.
економіки. Всі потоки в одне русло і е, можливість е, із цього русла е, черпати ресурс.
Тобто є сенс, на ваш погляд, знову ж таки, як я можу трактувати вашу думку, не об'єднувати все, значить, як це зараз називається ця служба, фінансова міліція, так, власне, митниця і, власне, збір податків, а зробити три різних відомства, так?
Е, дивіться, я насправді не знаю, як податкова міліція зараз називається.
Варто.
Е, це інше питання, бо ми в правовому вакуумі знаходимося, на моє глибоке переконання зараз, е, щодо Державної фіскальної служби. А щодо розділення, е, я переконаний, що держава до цього прийде.
І має бути митниця окреме відомство.
Абсолютно.
А вибачте, чи не є це такою вашою точкою зору саме, що ви митницю очолюєте, будучи першим, ну, заступником голови Державної фіскальної служби, і ви хочете самі контролювати певне відомство?
Е, ні. Ні.
Ну, не контролювати, а очолювати.
Ні. Ні. Е, я вважаю, що е, необхідно створити національну митницю, яка буде окремою, буде мати певний функціонал, буде виконувати державні задачі по <clears throat> безпеці кордону, по сприянню міжнародній торгівлі. А фіскальна функція у неї повинна бути додаткова. І, що важливо, все керівництво митниці, як на центральному рівні, так і на регіональному рівні, на мою думку, повинно визначатись за конкурсом. Тому, якщо ви мені скажете, чи, чи планую я це робити під себе, це не так. Я, ймовірно, не планую навіть подаватись на цей конкурс, якщо він буде, якщо таке рішення буде прийнято.
Ну, ви стали все ж таки зараз заступником голови Державної фіскальної служби, зараз ви митницю України очолюєте.
Це не так. Я не очолюю зараз митницю. Ви повинні зрозуміти, що тиждень тому, ну, да, це буде субота, значить, вже більше, ніж тиждень тому, Кабінет міністрів оприлюднив постанову, якою змінив положення про Державну фіскальну службу були внесені, де повністю знівельовані повноваження заступника голови Державної фіскальної служби щодо митної справи.
Такими ж тоді питаннями ви, як заступник, опікуватиметеся далі після цього рішення уряду?
Наразі я бачу, що відбувається процес узурпації влади, концентрації влади в руках голови Державної фіскальної служби.
Пана Насірова?
І, да, і я думаю, що я... Мені, мені важко сказати, якими я питаннями буду опікуватись.
Ви мали з цього приводу розмову, можливо, з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком, з іншими чільними урядовцями?
Я мав з цього приводу розмову ще раніше, до того, як ця ситуація була запроваджена. Вони посилаються на Міжнародний валютний фонд, але я наголошую на тому, що реформа інституціональна Д Ф С, яка була оголошена Під, ну, скажімо так, вивіску Міжнародного валютного фонду в червні цього року, вона передбачала зовсім інше, ніж те, що відбулося. Вона передбачала створення колегіального органу для керівництва Державної фіскальної служби, де голова мав би, ну, певні повноваження загальні, а операційною діяльністю по напрямках роботи служби займалися б профільні заступники голови Державної фіскальної служби. Це передбачає як і операційну діяльність щодо митниці, так і кадрові питання, вирішення кадрових питань, на моє глибоке переконання, інакше важко, інакше важко контролювати систему. А наразі відбулося абсолютно зворотнє. Замість децентралізації на рівні керівництва фіскальної служби відбулася повна концентрація владних повноважень, і наразі відбуваються процеси, які свідчать про те, що відбувається навіть узурпація влади в Державній фіскальній службі.
От в цій галузі. В Державній фіскальній службі.
І відбуваються процеси, які насправді ще гірші, ніж ті, що були за Калєтніка в митній службі.
І так,
Тобто вони просто беруть накази, які були за Калєтніка, і під копірку, нічого навіть слова не змінюючи, роблять накази Державної фіскальної служби про те, що керівники митниць не, не мають права без погодження з головою Державної фіскальної служби виїжджати за межі території діяльності митниці. Тобто я не можу, наприклад, викликати керівника митниці, щоб з ним поговорити, обговорити робочі питання. Мені це заборонено, так? Значить, він, він повинен отримувати дозвіл у голови Державної фіскальної служби. Значить, я не можу нікуди виїхати без того, щоб мені теж, щоб мені дозволили е, це зробити. А мені е,
виїхати, маєте на увазі, по регіонах, за кордон.
по регіонах, по, за кордон не треба мені виїжджати.
Тобто навіть оця поїздка, про яку ми вже почали говорити на початку програми «До Рівного», ви теж мали узгоджувати її з паном Насіровим?
Е, чесно кажучи, мені важко сказати, як там внутрішньо воно повинно відбуватися, тому що ці регламенти постійно міняються. Але я знаю, що це одна з підстав, чому зараз пан Насіров е, е, ну, збирає для себе групу підтримки, скажімо так, в Кабінеті міністрів, щоб спробувати проштовхнути моє відсторонення від посади.
І у зв'язку з таким вашим, наскільки я розумію, критичним ставленням до того, що відбувається у Державній фіскальній службі, можливо, розглядаєте для себе особисте рішення подати самому відставку?
Дивіться, е, я про це говорив, е, от якщо ви пам'ятаєте, була зустріч із президентом в Одесі е, десь більше місяця тому. І я таку позицію заявляв. Мені на це президент сказав, що це позиція слабка і що я повинен стояти до кінця. От я...
Можна сказати, що ви маєте підтримку Петра Олексійовича.
Я не хотів би зараз проводити такі паралелі. Я кажу про те, що мені сказав президент публічно. І е, тому я ні в які відставки добровільно подавати не буду. Якщо хочуть відсторонювати, нехай відсторонюють.
А це має бути, якщо воно взагалі станеться, рішення уряду, так?
Ну, звичайно.
Звичайно. Е, чимало було припущень, чи готові ви зараз у студії Радіо Свобода відповісти на таке запитання, за чиєю квотою ви обійняли посаду заступника голови Державної фіскальної служби України свого часу?
Е, ви знаєте, я коли е, розмовляв про те, що я можу піти на цю посаду, я про квоти не думав і не знав.
Я розмовляв як із працівниками адміністрації президента, із керівниками адміністрації президента, так і з паном Яценюком. Тому говорити за чиєю квотою мені важко. Я все, все ж таки сподіваюся, що за професійними якостями і за тим, що і за моєю репутацією. В тому числі щодо того, що я ніколи не був замішаний у корупційних якихось питаннях і необхідно було поставити людину не з системи, яка б могла цю систему змінити. Але, як я зараз розумію, відбулося, відбулася хитрість певна.
Збоку?
Я не буду казати, що з чийого боку, я думаю, ви і самі все зрозумієте, з чийого боку. Коли відбувалося призначення на ці посади і говорилося про те, що от один заступник буде займатися податковою міліцією,
І даруйте, я трошки вас переб'ю. Це ж все відбувалося наприкінці лютого нинішнього року, коли з таким розголосом був знятий попередній керівник установи Ігор Білоус, так?
да, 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 да.
І потім відбулося те, що відбулося. Пан Насіров очолив, ви обійняли свою посаду.
Відбулося те, що відбулося. Ні, я просто кажу про те, що вже тоді було відомо, що е, буде відбуватися така певна е, концентрація влади в одних руках. Тобто, насправді, я вам чесно скажу, якби я знав, що така ситуація буде, я б дуже сильно подумав, чи йти мені в це. Тому що я йшов очолювати напрямок, брати на себе відповідальність, оч...
Митниця.
митниця, очолювати напрямок. І за три місяці, поки я працював, ми, ну, багато чого зробили.
До речі, можете перелічити, що вам вдалося все-таки, незважаючи на те, що ви розповіли?
Вдалося, незважаючи на все це, нам вдалося в липні перевиконати план надходжень до державного бюджету на один і два мільярди митниця, на один і два мільярди гривень.
Митниця. Порівняно з?
Порівняно з планом Мінфіну сімнадцять і чотири мільярди гривень. І ви повинні розуміти, що липень – це дуже важкий місяць, надзвичайно важкий місяць. Ну, це спад економічної активності, липень і серпень. І на початок місяця план митниць був недовиконання чотири з половиною мільярди гривень. І ми все ж таки змогли переломити ситуацію і перевиконати план на один і два мільярди гривень. А це немало в нинішній українській ситуації. Це гроші на соціальну сферу, це гроші людям, це гроші пенсіонерам, це гроші на газ, це гроші на військові потреби.
На військові потреби, зрештою.
І е, я вважаю, що це е, наше велике досягнення. Е, можливо, можна було більше, але це те, що нам реально вдалося зробити.
Ви згадали Мінфін, а от знову ж таки ви наполягаєте на необхідності децентралізації. Водночас, на ваш погляд, відбувається навпаки інший процес, зворотній – централізація. Підпорядкованість Мінфіну необхідна чи ні?
Я вважаю, що це не питання підпорядкованості Мінфіну. Підпорядкованість Мінфіну може бути, тому що е, міністр фінансів, фіскальної служби чи митниці, податкової.
Фіскальної служби, знову ж таки. Так, так.
Я взагалі виступаю за модель, яка діє в Польщі, коли е, є два департаменти, не обов...
Так.
не...
Департамент...
департамент податкової справи та департамент митної справи, які є підпорядковані Мінфіну. У них є певні спільні Ну, скажімо так, функції, спільні бази даних, але вони працюють як окремі структури. Але вони підпорядковані міністру фінансів, тому що вони дають надходження до державного бюджету, і міністр фінансів, як особа відповідальна за видатки, відповідальна також за надходження. Це логічно.
Час нашої розмови невблаганно спливає. Контрабанда. Ну, про це говорять всі майже чверть століття незалежності України, а зараз поготів.
Давайте. Угу. Да.
Як із районами тимчасово окупованими на Донбасі, так і цей скандал, який був в Мукачеві, про це нагадав на Закарпатті контрабанда цигарок.
Угу.
Можна назвати цифру, який обсяг зараз контрабанди в Україні, які це суми?
Цифру точно назвати неможливо, тому що контрабанда, вона йде як через пункти пропуску, через державний кордон, так і через зелений кордон. Дуже важко говорити. Е, можна говорити про різницю між даними Національного банку та даними, які дає Державна фіскальна служба. Різниця дуже велика. І якщо я не помиляюся, вона обчислюється мільярдами доларів. Тобто, насправді, обсяг контрабанди був досить великий. За три місяці ми його дещо зменшили, і це прямо відобразилося на надходженнях до бюджету.
Ці мільярди гривень, це виходить обсяги контрабанди на рік виходить, так, можна сказати?
Ну да, на рік, на рік. Тобто ви повинні розуміти, що питання контрабанди, питання корупції прямо пов'язане із надходженнями до державного бюджету. Якщо зменшується рівень контрабанди, зменшується рівень корупції, то надходження зростають.
Збільшується, зростають.
Якщо відбувається зворотній процес, то е, надходження зменшуються. Це все, це не супернаука.
Завдяки чому можна зменшити цей обсяг?
Завдяки тому, що ми робили, проводили значну дуже аналітичну роботу щодо того, щоб виявляти е, мінімізаторів, щоб виявляти е, спірні, спірні операції, е, підозрілі оформлення. І проводили роботу з керівниками митниць щодо пресічення таких випадків.
Певних е, підрозділів, можна сказати.
Да. Да, да. Ми створили мобільні групи в центральних департаментах, які виїжджають на місця за наявністю певних орієнтувань і відкривають ті чи інші контейнери. Дивляться, що там відбувається на митницях при оформленні цих контейнерів, цих грузів.
Якщо вони знаходять щось незаконне, які дії?
Складається протокол про порушення митних правил, накладаються штрафи до трьохсот відсотків. Тобто робота дуже серйозна нами започаткована.
Обсяги штрафів, суму можна назвати за ці три місяці, що ви обіймали посаду? Обіймаєте
Ви знаєте, треба, треба з'ясувати, я точну цифру зараз,
кількість протоколів оцих укладених, складених.
знову ж таки, якби, якби ви мені поставили ці, ці питання до програми, я обов'язково прийшов би вам сказав конкретні цифри, можу надати потім, якщо, якщо цікаво.
Оце Закарпаття, що я згадав, після тих подій, пов'язаних з правим сектором одинадцятого липня нинішнього року, це вже понад місяць.
Да.
Дійсно, йде боротьба вже активна з контрабандою цигарок саме на Закарпатті.
Ну, дивіться, наскільки мені відомо, на даний момент е, Зокрема, щодо пунктів пропуску, то контрабанда цигарок не здійснюється. Тобто, і наскільки мені відомо, в Зеленці теж. Взагалі, за моєю інформацією, там можливі, звичайно, якісь ну, випадкові ситуації, коли хтось намагається щось протащити з контрабанди цигарок, цигарок, але системного процесу в Україні зараз немає.
Тимчасово окуповані районі Донбасу, що там з контрабандою дійсно? От президент Петро Порошенко пропонував і дійсно почали це робити, наскільки можна зрозуміти, долучення волонтерів.
Да.
Георгій Тука очолив Луганщину. Дійсно? Процес іде боротьби з контрабандою саме там?
Е, наскільки мені відомо, процес іде, але це не зовсім моя сфера діяльності, тому що е, на лінії розмежування немає митниці. Там є е, армія, там є податкова міліція, наскільки мені відомо, там є Служба, Служба безпеки України, але митниці там немає, тому ми не контролюємо ці питання.
Ну, у нас вже час майже завершився. Буквально от одна хвилина, вам таке запитання, як заступника від Державної фіскальної служби України. Може, через певний час, який ви зараз назвете, наважитеся спрогнозувати, стати так в Україні, що Державна фіскальна служба, податкова, той самий Мінздох не сприйматимуться як такий монстр, даруйте, який тягне соки з бізнесменів, ну, як критики стверджують, а дійсно нормальна така служба, яка регулює цю діяльність на законних підставах, за певними правилами, стягує податки і так далі, і так далі. На митниці бореться з порушеннями.
Я думаю, що у випадку щодо митниці це можливо тільки якщо буде виділення митниці з Державної фіскальної служби і будуть ставити задачі, які ставляться митниці в Європі. Це охорона безпеки кордону, це сприяння міжнародній торгівлі і тільки додаткова фіскальна функція. І, і тільки після того, як е, країна навчиться справляти податки всередині країни. Тому що те, що ми зараз робимо, ми оподатковуємо на кордоні. Це тому, що ми не зовсім добре адмініструємо податки всередині країни. І нам так легше просто. А це неправильно.
Я вам дуже дякую, пане Костянтине. Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода в суботньому інтерв'ю був заступник голови Державної фіскальної служби України Костянтин Лікарчук. Провів ефір Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.